Кого везе швидка допомога? Швидка допомога везе хворого. Що везе бензовоз? Бензовоз везе бензин. Що везе хлібний фургон? Хлібний фургон везе хліб. Кого везе поліцейська машина? Поліцейська машина везе поліцейського зі злочинцем. Кого везе поїзд? Поїзд везе пасажирів. Кого везе ракета? Ракета везе космонавта. Кого везе трактор? Трактор везе фермера. Що везе пожежна машина? Пожежна машина везе воду. А що везе цементовоз? Цементовоз везе цемент. Кого везе трамвай? Трамвай везе пасажирів. Молодці.